Як штами бактерії забезпечують до 70% загальної потреби культури в азоті? Що стосовно подвійної інокуляції? Та як перевірити, чи успішно відбулась інокуляція? Про це у сьогоднішньому відео на каналі Growex. Мене звати Даша, давайте починати.
Growex допомагає годувати світ.
Горох – це традиційна культура для України. Якщо посіяти його без інокуляції, то практично на будь-яких ґрунтах утворяться бульбочки. То навіщо тоді застосовувати інокулянти? Невже це придумали маркетологи, щоб заробити грошей? Насправді те, що горох утворить саме бульбочки, ще не дорівнює результативність, адже ефективність бактерій визначається не кількістю сформованих бульбочок, а їх здатністю фіксувати азот. Наприклад, рослини з 10 бульбочками і 50 можуть фіксувати однакову кількість азоту, і для формування дійсно працюючих бульбочок треба певна кількість правильних бактерій. Як думаєте, чи можна на горох застосовувати той самий інокулянт, що й на сою? Хто вже дивився наші відео та давно слідкує за соцмережами, то знає, що інокулянт сої не підходить для гороху. Також давно відомий факт, що інокулювати сою потрібно бактеріями Bradyrhizobium japonicum. А які ж бактерії здатні входити в симбіоз з горохом? Ми дослідили це питання і готові поділитися відповіддю з вами. Про важливість проведення інокуляції бобових свідчить багато різних проведених теоретичних та практичних польових дослідів. Але насправді для того, щоб отримати бажаний ефект від інокуляції бобових, варто правильно підбирати штам ризобактерій, адже кожна культура має певний вид бактерій, який найкраще працює з конкретною культурою. Наприклад, для сої Bradyrhizobium japonicum, для нуту Mesorhizobium chicheri, для квасолі Rhizobium phaseoli, а для гороху Rhizobium leguminosarum. Чому ж так? Чому одні бактерії не можуть працювати на усіх бобових? Давайте спочатку розберемося, як вони працюють. Бактерії, які застосовують в якості інокулянтів, співпрацюють з кореневими вузлами рослин. Цей процес називається симбіозом. Коли бактерії присутні в зоні ґрунту, яка безпосередньо оточує корінь, вони проникають в кореневі волосоподібні вирости. Потім бактерії розмножуються, корінь реагує на цей процес і виробляє особливі структури, які називаються кореневими вузлами. Таким чином, бактерії живуть всередині клітин кореня, де отримують мінеральні солі та продукти вуглеводного обміну, а також є захищеними від несприятливих умов навколишнього середовища. В свою чергу, рослина отримує необхідний їй для росту і розвитку азот, який був фіксований бульбочковими бактеріями з атмосфери. Відповідно, не усі бактерії можуть проникнути в корінь, наприклад, гороху, нуту та сої. Їм потрібно мати такий собі ключ для цього. Тож у конкретних бактеріях є певний ключ до коренів конкретних культур. Тому підбирайте правильні штами бактерій для своїх культур, адже таким чином можна забезпечити до 70% загальної потреби культури в азоті. А може зробити подвійну інокуляцію і не вносити азот взагалі?
Насправді в університеті штату Оклахома уже були проведені такі досліди. Вони розглядали різні схеми. Наприклад, коли спочатку обробляється насіння рідким інокулянтом, а потім ще в сівалку додаєте торф'яний інокулянт. Або коли спочатку обробляєте сою рідким, а потім ще в рядок форсункою ще раз вносите рідкий інокулянт. Результат виявився наступний. Майже у всіх випадках подвійна інокуляція дала зменшення урожайності порівняно з одинарною. Найбільша проблема подвійної інокуляції полягає в тому, що ви використовуєте два різні препарати. А навіть така група бактерій, як, наприклад, Брадіризобіум японікум, це величезна група різних штамів, і ці штами можуть між собою воювати. Відповідно, коли ви вносите два різних інокулянти, то у азотфіксуючих бактерій може виникти конфлікт. З цього дослідження також виходить і наступний дуже цікавий висновок. Наприклад, у вас на полі росла інокульована соя. Після її дозрівання та збирання бактерії переселяються в ґрунт. Якщо складуться оптимальні погодні умови, ці бактерії зможуть прожити в ґрунті до наступного сезону, і ви посієте іншу бобову культуру чи навіть знову сою, але з іншим препаратом, іншим штамом бактерій. То існує великий ризик, що старі азотфіксуючі бактерії почнуть воювати з новими, і як наслідок ви отримаєте негативний результат на урожайності культури. Як дізнатись, чи інокулянт був успішним? Ефективність можна перевірити, оглянувши врожай бобових культур на початку цвітіння. Може пройти 3-4 тижні після проростання насіння, перш ніж утворення вузлів досягне точки, коли її можна оцінити. Хоча горох є чудовим азотфіксатором і бульбочки можна легко побачити, коли рослину вирвати із землі. Бульби тендітні і легко відриваються, якщо вирвати коріння з ґрунту, тому найкращий спосіб перевірити їх наявність – викопати рослину і акуратно очистити коріння від землі, промивши у відрі води. Застосування інокулянту для насіння має призвести до утворення бульбочок на первинному корені біля крони. Якщо гранульований інокулянт буде внесений у ґрунт, бульбочки повинні бути знайдені на первинних і вторинних коренях. Відсутність бульбочок свідчить про те, що ризобії не інфікували бобові. Якщо відбувається активна фіксація азоту, бульбочки зсередини будуть рожевими або червоними. Відсутність рожевого кольору, зазвичай зеленого або кремового кольору, свідчить про те, що ризобії не фіксують азот. А ви вирощуєте бобові? Діліться своїми думками в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на каналі Growex. Пока! Горох, ну я не знаю, ну як. Інокулянт сої не підходить для гороху. Жесть.